У Сумах презентували «Розподіл Росії» – перевидану книгу мислителя історіософського та геополітичного спрямування Юрія Липи. Вперше наукове дослідження побачило світ у далекому 1941 році. У ньому автор аналізує історичний та економічний розвиток Росії, а також колишнього Радянського Союзу і навіть передбачає розпад СРСР з обґрунтуванням причин зникнення імперії з геополітичної мапи світу. Сумські історики твердять, праця Юрія Липи важлива в наші неспокійні дні, адже він застерігав від проблем, із якими зіткнулися українці.
Частина, і то, якщо ми говоримо, наприклад, скажімо, там війна, ну, звичайно, повинна домінувати Так як для багатьох, ну, простих громадян, те, що зараз відбувається, певно, трапилось певно такою несподіванкою. Ну, як це були такі два братніх народи, а потім раз вони посварилися, воюють. Якщо ж такі праці, наприклад, як писав Юрій Липа, ну там інші діячі, які досліджували саме суть цього російського явища, вони показали, що ця проблема виникла не вчора.
В міжвоєнний час було пізно вже, знаєте, просвічувати, ну, принаймні отримувати якийсь моментальний прикладний ефект від того, що ти розкажеш українцям, українській еліті, що треба робити з найбільшим ворогом Європи і цивілізації, Московією. Але він це робив. І, в принципі, своїм прикладом, своїм життям він засвідчив таку певну навіть самогубчість в своїй діяльності, бо, зрештою, його вбили просто бандити з НКВД.